Вітаю усіх! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. Дорогі глядачі, сьогодні хочу показати вам невеличку підборочку фальшивих монет України. п'ятдесят копійок, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дев'яносто четвертий роки. Можливо, зараз хтось буде в ефірі, буду вам коротенько показувати. Е, також ви можете, ось придбавши таку книгу «Екзономія України», і можете по цій книзі визначати кожен фальшак, кожну монету. Е, тут більшість монет вказано, як правильно визначити, як правильно оприділити даний фальшак. Так що зараз я вам коротенько покажу, можливо, хтось не знає, можливо, хтось ще не бачив дану книгу. Книга досить цікава, написана нашими хлопцями, нашими нумізматами, колекціонерами. Так що зараз я вам коротенько її погортаю. Визначати сьогодні фальшаки не будемо, бо це буде дуже-дуже довго, але так на загальному я вам покажу. Ось, бачите, моя книга підписана, Василь Бегіш, від автора з найщирішими побажаннями. Екзономія України, Віталій Шалавінський. Це мій товариш, емблем клубу громадської організації Клуб Раритет, колекціонери. Ось в цій книзі більшість вписаних фальшаків. Надіюсь, що в другій частині також будуть цікаві е, примірники, бо є досить багато цікавих примірників, нових, можна сказати, які знайдено в обігу. Е, і досить багато є чого писати. Бачите, кожен співавтор написав свої коротенькі таке звернення до нумізматів. Бачите, книга. Тут все розписано, як, як виготовлялися фальшаки, коли виготовлялися, які способи були, як маркіровка їх. Бачите, книга досить цікава, так що кому цікаво, така книга ще є в наявності. Є в твердій обкладинці, а також є ось в такій шкірі із жетоном «Екзономія України». Ось так. Бачите, книга досить цікава, розписані всі фальшаки. Плюс в тому, в цій книзі, що книга є і на українській, і на російській мові. Ну, звичайно, на українській це дуже великий плюс. Але хлопці, бачите, створювали каталог і зробили так, щоб було зручно на двох мовах. Так, бачу, у нас є трішки людей, сім, сім у нас учасників. Напишіть, друзі, свої якісь коментарі, чи мене чути, чи, чи все видно, чи вам гарно видно картинку. Тема колекціонування фальшаків також, ну, можна сказати, така обмежена, не яка ціна. Ціна, дивіться, тисячу-тисячу сто гривень, якщо я не помиляюся, якщо ціни не, не змінилися.
Треба подивитися, бачите, я не уточняв, але ну, цей каталог досить такий е, вартуючий, можна сказати, того, тої ціни. І бачите, всі фальшаки розписані. Зараз я вам коротенько їх покажу, що в мене є в наявності. Е, так, давайте ось почнемо із такого фальшака. чотири шість грам, бачите, фальшак, який він, ну, в холдері, можливо, добре не буде фокусувати. Зараз я щось візьму, щоб вам показувати, на що звернути увагу. Так, давайте візьмемо ручку. Ось, бачите. Ну, п'ятдесятка, начебто вона така рівненька. Сам, бачите, малюнок по колу. Ось віночок, він йде такий розмитий. Ягоди місцями є, місцями їх немає, а місцями взагалі їх забагато. Бачите, дивіться, які вони дрібненькі в цьому фальшаку. Також звертаємо увагу завжди на гурт. Гурти фальшаків не чіткі, нерівномірні, місцями взагалі практично їх немає, місцями насічка взагалі така, можна сказати, не, ну, ніяка, <laughs> можна сказати так правильно. Бачите, ось такий фальшак тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Бачимо тризуб неправильної такої форми, надпис «Слово України» розмитий. І бачите самі, які листи і які осі. Осі місцями є, місцями їх немає. Ось такий перший фальшак тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Я по кожній фальшивій монеті практично знімав відео, досить багато. Людям були цікаво. Ну, зараз хочу показати так декілька фальшаків в загальному. Просто часу немає <clears throat> монтувати відео. І хоч покажу вам так їх наявність, як вони виглядають. Є серед вас, можливо, хтось колекціонує такі фальшаки. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось бачите, також фальшак тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ціна, бачите, навіть вказано двадцять п'ять тридцять п'ять доларів в середньому. Ну, грубий фальшак, луганський, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Бачите, також ось ці місцями є, місцями їх немає. Надпис дата тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий така розмита, злипша докупи. І надпис «Слово України» також така розмита, плоский, бачите, шрифт такий непонятний. Тут взагалі в колосках колоски начебто є, але вони також, бачите, такі розмиті, нечіткі.
Ось надпис слово копійок. Бачите, яке таке каряве, можна сказати. І сам вінок місцями є, місцями немає, ягоди де-не-де є. Гурт, який тут у нас? Гурт взагалі тут іде гладкий. Ось бачите, ніякої насічки не проглядається на ньому. Такий другий фальшачок. Так, давайте. В холдери взагалі нічого не видно. Ой, бачите? Ну, потрібно, може було б відкрити їх. Зараз я покажу вам, деякі там повторюються, тільки дев'яносто четвертий, дев'яносто другий. А якщо щодо грубий фальшак тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року рівно на сто вісімдесят градусів. Ціна десь на сто вісімдесят градусів я продав один. Людина мене просила реально в колекцію. Я продав десь в районі тисячі двохсот гривень. Хороший фальшак також. Бачите, фальшак не каталізований. Ціна двадцять-тридцять доларів вказано. Ну, світло трішки відбиває. Бачите, тут відмінність, тризуб тонкий. І ось ці, бачите, які досить дрібні ягоди, зерна, точніше, такої, можна сказати, гострої форми. І надпис тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири, така також розмита. Бачите, а реверс взагалі цікавий такий собі також. Ну, тема колекціонування фальшаків то не для всіх. Можна сказати, люди не всі збирають, більшість не розуміє цієї тематики, але є цінителі такі, такої теми, і люди колекціонують. Бачите, гурт тут іде такий крупний. А тепер я вам покажу більш детальніше такі, що буде вам більш видніше. Бачите, вони практично всі різні, але, ну, на один, можна сказати, тип. Ось такий розмитий, також тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Слово, надпис там Україна. Бачите, яке каряве. Листя взагалі такі, начебто, бачите, розмиті, як мальовані. І рік тисячу практично не існує. Ну, що воно так не фокусує? Щось не хоче фокусувати добре. Сам бачу, що не дуже добре фокусує. Вже трішки темніше. У нас збирається на дощ і, можливо, в хаті трохи темно. Може, я так поближче сфокусую вам. О, бачите, який він. Бортика взагалі місцями немає. Гурт ось такий, начебто імітація крупного, але бачите також, який він. І ось по реверсу. О, вінок. Вінок взагалі, ну що таке?
Вінок взагалі впирається в кант, самий бортик. Бачите, по реверсу бортик чіткий. Надпис слово копійок і п'ятдесят копійочок. Такий фальшачок. Ціна таких фальшаків в середньому вісімсот, зараз дев'ятсот, тисячу гривень. Михайло Петрович, всім вітання. Віктор Драгун, привіт усім. Ціна на фальшаки також підросла. На такі більш рідкісніші екземпляри. Так, давайте ще один. Зараз ми покладемо на вагу, зважимо. Ось, дивіться, бачите, який тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вони всі присутні в цьому каталозі, так що хто схоче собі, хто збирає ці фальшаки, можете також придбати собі книжку і, і їх правильно повизначати. Бачите, також тризуб не такої чіткої форми. Сам щит, бачите, місцями затертий, місцями його немає. І ось ці, які гострі. Віталій Сафай. Привіт. Бачите, коментарі швидко дуже йдуть, і я не бачу. Не встигаю. Ось, бачите, який він фальшак. Бортик такий заокруглений. Ось надпис слово Україна. І сам, бачите, номінал практично впирається в сам віночок. Ось так. Такий досить цікавий фальшачок дев'яносто другого року. Ще один фальшак тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Бачите, також надпис п'ятдесят копійок, номінал такий, отвір взагалі такий не круглої форми, сама нуль, ноль такий теж розмитий, нечіткий, слово копійок і, і бачите, місцями ягід взагалі немає і вінок не такий чіткий. А тут імітація дрібного гурта. А самий аверс, бачите, як зроблений. Такий карявий досить такий щит і сам тризуб, надпис тисяча дев'ятсот дев'яносто два і тут, бачите, місцями фальшачок. Ну і ще один фальшак тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось також похожий на той, але кожен по-своєму інший. Якщо прирівнювати по каталогу, вони всі інші. Доброго вечора. Сережа Іванов. Доброго вечора. Бачите, які так само. Ось, дивіться, які всі залипші між собою. Листя також залипші. Бачите, який надпис слово Україна. Взагалі тут півколом іде тисяча дев'ятсот дев'яносто два.
Гурт імітація дрібного. І реверс, дивіться, який красивий, цікавенький. Фальшики, чого робили фальшики? Тому що було вигідно в дев'яностих роках було вигідно підробляти монети. Пачка сигарет, там не то, що пачка сигарет, дві-три пачки сигарет можна було купити за п'ятдесят копійок. І, бачите, тут були гроші на той час. Долар був практично, один долар коштував гривня дев'яносто п'ять чи гривня дев'яносто з копійками. І було вигідно підробляти такі монети. Ну, вони до, до цих пір трапляються в обігу і реально їх знайти. Бачите, імітація гурта якого дрібненького. Також можемо, давайте кинемо на вагу, які відкриті, і зразу порівняєте вагу, яку. Ну, що у нас є? Так, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Бачите, яка вага? чотири п'ятдесят сім. Вага вище норми. Зразу може, хто має навіть ваги, собі можна монетки класти на вагу, якщо бачите підозрілий гурт, не такий чіткий, не, не, ну, взагалі такий або місцями розмитий, або взагалі гладкий, кидайте собі на вагу. Можливо, то буде е, фальшачок. Ось, дев'яносто другий. Ще один. чотири тридцять два грами. Тут що у нас? Також дев'яносто другий фальшачок. чотири дев'ятнадцять, оце більш-менш до, до нормальної монети вага. Ну і тут ще тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий покладемо на вагу. Це буде більше важити. чотири сімдесят дев'ять грам. Ну ось, ось якось так. Ось такі файні, можна сказати, фальшачки. Такі фальшачки. Нема у нас колекціонерів, ніхто не пише, що фальшаки збирає серед наших учасників. Наш адміністратор групи Володимир Штурнак збирає цю тематику, досить гарні має колекцію. Ну і, звичайно, що Віталій має шикарну колекцію, і в нього є два фальшаки поповнення із, можна сказати, із моєї колекції. І будуть, я надіюся, що вони в другому виданні каталозі, ті фальшаки, бо вони є не вписані. Сережа, питання. Задавайте, Сережа, питання, Іванов. Ось, бачите, така невеличка підборочка фальшаків. О, тут цей важить чотири шістдесят грам, тут не підписані, вже не будемо відкривати. Питайте, питайте, що вам цікаво. Затримувати вас не буду. Ось показав такі цікаві фальшачки.
Е, металеві гривні п'ять десять вже є чи як? Е, якого? Привіт, недавно нашов кривую улыбку, вес п'ять шістдесят п'ять. Е, може бути фальшак, звичайно, вага взагалі досить висока. Так що е, потрібно фотографії, скидайте фотографії мені на Інстаграм, посилання в кожному е, описі до відео, і я вам за безкоштовну, безкоштовно оціню і підскажу по монетах. За підписку на канал всім оцінюю монетки України. Ну і, звичайно, також цікавить мене тематика Риму, але тема досить така е, тяжка, досить така цікава. Е, ці монети також колекціоную, але на даний час не копаю, не знаходжу їх, а купляти особливого такого смислу немає. Ну, все, друзі, буду прощатися. Бачу, людей не є так багато, можна сказати, у нас на стрімі. Просто вийшов, щоб вам показати ось таку невеличку підборку. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поширюйте канал, поширюйте відео своїм друзям, рекомендуйте. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні! Героям слава!